Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Seven Bricks, з вами я, Олексій, і сьогодні у нас з вами чекає огляд ще однієї серпневої новинки із лінійки LEGO Technic. Це ось така ламба сорок два двісті чотирнадцять. Називається вона у нас Revuelto. Сподіваюся, що я сказав правильно. Ось такий набір на тисячу сто тридцять п'ять деталей з новим батарейним блоком. Де у нас тут десь буде зображений? Немає ніде зображення цього блоку. Так, ну, по типу він же не новий, мабуть, того не хочу там писати саме про нього. Це такий блок, як був у наборі сто сорок два сто сімдесят шість. Porsche у нас там був в тому році, нагадую вам, вставляю десь тут огляд, подивіться, якщо не дивились. Щось таке схоже ми матимемо і в цьому наборі. Ну, загалом, прослідковується ще одна така серія, мабуть, як це сказати, наборів LEGO Technic, так, саме у такому масштабі, щось, мені здається, в районі там один до дванадцяти, так, з таким мотором, який у нас і мотор, і батарейний блок, і все в одному, ще й фари будуть світитись. Ну і загалом, тоді був Porsche, зараз ламба, бачу вже сірі детальки, сірі нові детальки, це, звісно, плюс. Тому, власне, давайте не будемо затримуватись, а одразу перейдемо до огляду. І поки буду розпаковувати коробку, до речі, це ось така коробка, яка просто ось тут на скотчі тримається, вона, ну, мені такий форм-фактор подобається більше, але можу сказати одразу, що вона така збитенька, так би мовити. Хочу сказати велике дякую магазину BricksAdd за взагалі можливість отримати ці набори трошечки раніше. Власне, в описі під відео залишаю посилання на їх сайт, у них там дуже багато різних наборів LEGO, новинки в них з'являються, є і раритетні набори, якщо хочете придбати, тому, власне, і це не тільки техніка стосується, інші серії, там Ninjago, Star Wars, Harry Potter, Creator Expert, тому, власне, заходьте, купуйте у них, я думаю, їм теж, власне, буде приємно, вони підтримують мене, а ми таким чином спробуємо підтримати їх. Так, все, поки рекламну інтеграцію зробив, давайте дивитися, що нас чекає тут всередині. Так. Один, бачу сьомий пакетик, п'ятий пакетик. Так, буде у нас вісім пакетиків, це пронумерованих. Матимемо також ось такий пакетик з дисками, однією рамкою і ось цими, ага, ще вісім у нас тут на шістнадцять. І ось ці довгі такі світлові трубочки, будемо так їх називати. Маємо стандартні колеса, як для цього масштабу п'ятдесят шість на двадцять вісім. Ці колеса були у Porsche, ці колеса були у Dodge сорок два сто одинадцять. Власне, ну, непогані колеса для такого середнього масштабу, це те, що треба. Раніше у LEGO вони дуже рідко зустрічались, вони були ще в наборах двохтисячних років, але потім чомусь LEGO їх не використовувало. От зараз я так дивлюсь, майже кожен рік виходять у нас набори саме з такими колесами. Так, тут у нас заклеєно, ні, не заклеєно. Одразу тим, хто не знає, тим, хто не в курсі, показую цей новий батарейний хаб. Ось він у нас. І також ще має бути коробочка, де в нас буде, буде лежати до нього батарейний блок, який сюди вставляється. Тобто ми тут маємо вихід на один мотор, вихід на другий мотор і також фари, які будуть світитись. Ось така кльова штучка. Тепер вона у нас була у двох наборах. Так, маємо ще одне четверте колесо і також маємо ось такий бумажняний пакетик з інструкцією. Власне, давайте до неї і перейдемо. Зараз розпакую, покажу вам наліпки, подивимось на цікаві деталі, можливо, якась інформація є в інструкції, і потім вже будемо потрошечку збирати. Всередині пакетику нас з вами чекала, звісно, інструкція, наліпки і також ось цей буклетик Asphalt Legends Unite з промокодом, який я показувати вам не буду, бо, власне, цей набір в мене придбали одні з моїх постійних клієнтів, тому код залишиться ним. Ну, а ми з вами давайте подивимось спочатку більш уважно на наліпки. У нас є два стікери, так, або два сети наклейок. У нас на одному з них я бачу тридцять шість, тридцять сім навіть наліпок, так, більше немає, так, тридцять сім. І також ось тут тридцять вісім і тридцять дев'ять. Я так розумію, що ці в нас будуть трошечки прозорі, так, не дарма вони так окремо винесені на окремий лист, або, звісно, можливо, вони просто не помістились. Я, знову ж таки, їх клеїти не буду, іначе на ось цих панельках прозорих я їх теж не бачу, тому, можливо, це і звичайні наліпки, які просто сюди не помістились. Але тоді це дуже дивно. Ну, власне, поки будемо збирати, подивимось, де вони мають клеїтись, тридцять восьме, тридцять дев'яте, треба запам'ятати. І тоді, мабуть, подивимось, чи правий я був, чи ні. Так, у нас, звісно ж, тут ніякого опису немає автомобілю, хоча, знову ж таки, це копійний автомобіль. Так, він хоча йде від гри, але все ж таки, я думаю, що можна було б щось про нього і написати, бо набір трошечки більше, ніж у нас ті, до яких ми робили огляди раніше, так, масштаб один до п'ятнадцяти. Боже, скільки тут цих сторінок з непотрібним текстом. Тому, власне, хотілося б не просто ось таке зображення, а ще трошечки інформації про сам набір, але, звісно, її немає. По збірці у нас триста дев'яносто чотири, так, триста дев'яносто п'ять виходить етапів і двісті сорок шість сторінок. Ну, в принципі, що можна сказати, досить таки величезний набір. Ну, ось так дивишся, дуже гарна лампа. От чесно, я люблю цю, цю марку автомобіля, тому мені вона дуже подобається. Дивишся ось так, ну якось не дуже. От це поки що таке попереднє враження. Можливо, ці осі якось так по-дивному на цьому зображенні вигнуті, але якось, ну, вона якась дуже пласка, мені здається. Хоча, ну, це, звісно, лампа, але, ну, ось ця форма мені не дуже подобається, якщо чесно, наче тут вона мала б бути трошечки раніше починатись ось цей, ця гнучка вісь, і трошечки ось так прямо вона йти, а вона якось так от вигнулась. Ну, це так, знову ж таки, на фото зображено. Але загалом, ну, ось сюди дивлюсь, мені кайфово, ось сюди дивлюсь, поки що не дуже. Але, знову ж таки, це фото, зазвичай в реальності у LEGO набори виходять краще, ніж на фото, тому будемо сподіватися, що все у нас буде окей. Що стосується деталей з даного набору, знову ж таки, сильно зупинятись не будемо. Під час збірки покажу щось цікаве, якщо мені трапиться. Ну, звісно, ми маємо дуже багато різних прикольних сірих панелей на будь-який смак. Маємо ось ці довгі трубки, маємо ліфтарми з поперечними отворами, маємо одну всього пару прозорих, чисто прозорих і прозорих червоних панельок. Ось таких червоних, мені здається, ще не було маленьких. Всього-навсього одна велика рамка, ну і, власне, всього-навсього два Г-подібних з поперечним отвором. Ну, тобто, по деталям цей набір не вау, ну як, тут є батарейний блок дуже дорогий, так, але у всьому іншому, мені здається, що Ну, хотілося б більше отримати за таку суму, а такий набір коштує новий приблизно дев'ять тисяч гривень. Тож, власне, поговорили трошки про інструкцію, про наліпки, про ось цей буклетик. Пропоную перейти до збірки, подивитися, що нас чекатиме на першому етапі. Я вже його почав збирати, тому, власне, покажу вам одразу його результат збірки. Ось він, власне, перед вами. Все, що ми маємо в результаті першого етапу збірки, це, звісно, встановлений мотор на задню вісь, так би мовити, виведена шестерня ось сюди, я так розумію, для повороту, ну і декілька рамок, ну, верніше одна рамка, і ліфтармів з поперечними отворами. Ну, тобто така класична збірка, наскільки вона може бути класична з використанням цього нового, так би мовити, батарейного блоку слеш мотору. Вмикатись він у нас буде ось тут, тобто ну, знизу автомобіль. Більше нічого цікавого про перший етап сказати не можу, тільки єдине, що так кинулось в очі, це ось ці лаймові піни тридцять два нуль п'ятдесят чотири. Вони не так часто у Technic зустрічалися, але в цьому році вже їх бачив. Чи то у LEGO їх багато на складах залишило, чи то вирішили просто їх використовувати. Так, тут наче сірий колір, воно так гарно поєднується, ну, з панельками сірими буде. Хоча, знову ж таки, не всі вони будуть взагалі на видноті. Тож, загалом, ось все, що ми маємо в результаті першого етапу збірки. Ну і давайте я вже відрізав, подивимось на другий етап. Одразу показую вам деталі з даного етапу. Що ми маємо у нас? Дві ступиці з поворотними кулаками, всього-навсього два єдині на весь набір ось цих Г-подібних з поперечними отворами, дві ось таких балочки, два подовжувача панелей, ну і власне ось ця рульова реєчка маленька. Все, деталей нема, мені здається, це, це мабуть, ну, не рекорд. Здається, у наборі сорок два сто сімдесят сім був один з етапів, де було взагалі там щось порядка шістдесяти деталей. Ось тут я дивлюсь, ну, приблизно стільки ж, точно не більше. Ну, сам набір, звісно, менший, тому ми дозволяємо такий маленький, так би мовити, етапчик мати собі, але загалом, знову ж таки, мені здається, що, ну, можна якось це було б і по-іншому зробити. Я в коментах читав, дехто зі мною не згодний, кажуть, що такі у LEGO там лінії виробництва, туди-сюди. Ну, знаєте, якщо чесно, ну, блін, ну, ну що тут дивитись? Ну, навіть дитині вісім років це збереться без проблем. Ну, мені здається, треба робити не легше, а трошечки важче, щоб людина розвивалась, коли збирає LEGO, а не тільки тупіла, бо скоро буде просто так, одна деталька, один пін, етап закінчиться. Ну, пробачте, це моя думка, але ось я на це таке дивлюсь і думаю, ну нафіга я взагалі вімкнув телефон, почав знімати, тут немає що показувати. Ось, власне, поки що трошечки горить у мене, але сподіваюся, що далі все буде окей. Збираємо далі, дивимося, що нас вийде зібрати в кінці другого етапу, хоча і так зрозуміло, з'явиться просто передня вісь і, по суті, більше нічого. Ну що ж, я вирішив не зупинятись після другого етапу, бо, власне, все, що ми зібрали на другому етапі, це ось ця вісь і все. Тому, власне, показую вам збірку одразу перших трьох етапів. Так, на третьому етапі ми збирали наш передній бампер. Сподіваюсь, воно фокусується, так? Тут вже були цікаві детальки, це, звісно, ось ці прозорі маленькі панельки і конектор на сім, їх аж чотири штуки тепер у нас є у світло-сірому. І також ось цей конектор, звичайний, у лаймовому кольорі, це теж, ну, не нова деталька, мабуть, але зустрічається дуже рідко, я ось так навіть і не пригадаю, коли я його бачив. Саме, мені здається, після другого етапу ми провели тестування, так, тобто треба під'єднатись до цього додатку, протестувати, щоб повертало все, обертались у нас ці колеса. Цікаво, коли тестувалось, до речі, я побачив, що ну, праве колесо окремо від лівого обертається. Я чомусь про це не задумався, коли збирав Porsche в минулому році. Тобто я думав, що тут одна суцільна вісь, але ні. Тобто у нас окремий мотор на праве колесо, окремий на ліве, і в принципі, в принципі, я так розумію, що це досить непогана фіча, але як її поки що можна реалізувати, як не тільки ось в такому сетапі, це, звісно, поки я вам не скажу. Але мені здається, що якісь розумніші за мене люди точно могли б щось придумати, хоча, знову ж таки, не факт, що це можна якось окремо кастомізувати, цей блок взагалі для якихось своїх саморобок. Ну, це з того, що я помітив, власне, під час тестування. Ну, ось загалом така конструкція. Третій етап теж був невеличкий, це всі деталі, які ви тут бачите, це і є третій етап, по суті. Теж там максимум сто - сто п'ятдесят, не було там навіть сто п'ятдесят деталей. Маємо ось таку конструкцію. Так, четвертий етап, знову ж таки, попередньо відкрив великий пакетик. Давайте подивимося, що чекає в маленький. Так, ну, що я можу сказати вам? Ми маємо ось ці панельки такі новенькі, вигнуті в інший бік, так, у чорному кольорі. Вони вперше з'явились у цьому яхті, так, як, як вона правильно буде називатись, я не знаю. Така спортивна, в тому році збрав, здається, сорок два сто сімдесят чотири, ось там вони були, я їх бачив. І також маємо ось такі у світло-сірому, ну це арт, мені здається, як сорок два сто п'ятдесят чотири, там, там вони у Dark Blue. І ось, власне, тут я їх маю тепер у світло-сірому. Я думаю, ви мені в коментах напишете, де вони ще були, але ось так візуально мені не пригадується. У чорному я таких не пам'ятаю. Хоча теж, можливо, були в тому ж самому Porsche, наприклад. По іншим деталькам, що у нас тут цікаво, можливо, якийсь коннектор, бо я зазвичай щось да пропускаю. Треба уважніше подивитися, але знову ж таки нічого в очі не кидається, крім, звісно, як і казав на огляді деталей спочатку, коли ми дивилися з вами інструкцію, ось таких маленьких панелей, тільки вже у прозоро-червоному кольорі. Так, і ось ці у нас прозорі були у Супрі, були вони також у Volvo автовозі з екскаватором в минулому році, а ось таких червоних я ще не бачив. По іншим деталям, наче все стандартно, ну, звісно, ось ці конектори, вони теж досить рідкісні, так, недавно з'явилися, але вже, в принципі, у трьох-чотирьох наборах ми їх теж маємо. Ось, власне, зараз дивлячись на цей, на цю кількість деталей, вже розумію, що це така непогана кількість, стандартна кількість деталей для одного етапу. Також ми матимемо ще, маємо використати два ось цих коротких, дві короткі світлові трубочки і одну довгу вісь на шістнадцять. Я так розумію, теж сіренька була вона у Ferrari нашій, так, і, власне, ось тут її теж використовую. Вона поки поза кадром, але теж все це зберу, зберу докупи четвертий етап і покажу вам, що в мене вийшло. Ну що ж, половина збірки позаду, власне, ось перед п'ятим етапом вімкнувся показати, що ми маємо. Так, як видно, ми зібрали задню частину, ось такий вона має вигляд, знову ж таки, ну, етап зовсім невеличкий, але трошечки щось новеньке з'явилось у нас в корпусі. Також ми додали задні ось ці вогні, вставили ось сюди трубки, сподіваюся, вам видно. І тепер, якщо його ось так вімкнути, воно в нас має світитись. Ну, зараз, мабуть, це не дуже добре видно, в принципі.
А можливо, воно і не світиться, до речі. Так, а ну ще раз спробуємо. Ні, мабуть, без телефону, поки я на телефон знімаю, воно не хоче під'єднуватись. Власне, значить, потім покажу вам, як воно виглядає. Так, тим паче, все одно встановлено тільки задні трубки, але виглядає, звісно, цікаво. Єдине, що, як на мене... А, ось, нарешті вімкнулись. Так. Мабуть, треба був йому якийсь певний час. Ось так воно світиться. Ну, червоні, ось ці задні вогні дійсно виглядають прикольно, і вночі воно буде гарно виглядати. Я вчора тестував ввечері. Єдине, що хотів сказати, що ось ці трубки, як на мене, ну, дуже вони довгі, їх так сильно вигинає, і тобто, по аналогії зі старими трубками з дев'яностих, які були ці ще й товщі, я думаю, що якщо так залишити на рік, на півтора, то ця трубка так потім і задубіє у вас, і, звісно, це мінус. Мені здається, її можна було зробити коротшою, і таким чином вона б не була так сильно вигнута. Оце єдине таке моє маленьке зауваження, тим паче, що вони все одно, мабуть, їх нарізають з якоїсь довгої такої котушки. Ну, ось все, що ми маємо. По панелькам поставили ось ці новенькі арки, ось ці детальки, але ми їх вже мали світло-сірими. Ну і на цьому все. І, звісно, встановили ось цю вісь на шістнадцять. Тож, власне, це результати четвертого етапу. Ну, а детальки п'ятого вже частково перед вами. Так. Так, ну що ж ми тут маємо по деталям, ну якось знову не густо. Це єдине, що мене в цьому наборі трошечки накаляє, так, звісно. Маємо такі сірі панельки. Якщо чесно, так одразу мені не згадається, де вони взагалі були у світло-сірому. Тобто, ось так, не можу сказати, що пригадую, там темно-сірий скрізь був. Тобто, мені здається, можливо, навіть взагалі нові такі панельки. Маємо шланги ось ці чорні, теж досить таки, ну, ребристі, так, корисна деталька, один ліфтарм. Знову ж таки, цікаво, чому. Цікаво, чому тільки одна арка, я сподіваюсь. Ні, ну тут нічого немає. Сподіваюся, що другу просто не поклали, і ми зберемо тільки якусь там, наприклад, одну частину корпусу, там передню арку встановимо, але дивно, звісно, що вона тільки одна. Так. Матимемо ось таку детальку у світло-сірому, теж може бути нова. Ось дві навіть штучки їх маємо. Ну і всі інші детальки, ось ці, до речі, теж дуже дорогі зараз ці панельки, один на два мікропанельки, так? Вони були у Супер, ось у цьому наборі також. Мені здається, що також були у Skyline. Власне, це всі деталі з того, що я бачу цікаві, тож давайте збирати далі. Я так думаю, що зберу п'ятий, шостий етап і тоді вже вімкнусь, покажу, що в нас вийде. Наближаємось ми з вами потроху до кінця збірки. Як видно, на п'ятому та шостому етапі ми закінчили збірку задньої частини, також зібрали повністю передню. Встановили, до речі, цікаві деталі на шостому етапі були ось ці, я так розумію, нові детальки, вони у нас мають світитись у темряві також. Ну і загалом, звісно, вивели ось ці передні фари, щоб теж у нас підсвічувались. Я подивився, до речі, по ось цим панелькам вузеньким, довгим, саме у світло-сірому. Вони були у двох наборах.
Один Monster Truck і ще один якийсь там незрозумілий такий транспорт. Тобто вони були все ж таки, але знову ж таки не так часто зустрічалися. І по суті до того Monster Truck, який вийшов, мені здається, там пару років назад, були тільки у одному наборі. Що ж стосується оцих деталей, так, які в нас тут, до речі, якось воно так поки не зрозуміло мені, я так розумію, що не буде підійматися у нас передня частина. Ну, загалом теж ось ці панельки всі, вони, мабуть, деякі з них все ж таки були, але ось таких я у світло-сірому не пам'ятаю. Загалом все це має ось такий вигляд. До речі, я зрозумів, чому тільки одна арка у нас була тоді на п'ятому етапі, бо після того, як ми збираємо одну частину, ми починаємо збирати все наш передній, ну, передній капот, просто капот починаємо збирати, і потім все це з цього боку фіксуємо вже цією аркою, тому, власне, і таке розподілення деталей по пакетикам. Тож, загалом ось така конструкція поки що. Ну і давайте подивимось деталі сьомого етапу, знову ж таки, дуже мало. А ну, ну давайте порахуємо. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять чотири, ну плюс-мінус двадцять чотири детальки. Ну і, звісно, ще трошечки пінів тут у нас буде. Ну, за рахунок пінів, звісно, тут набереться п'ятдесят деталей, власне, знову ж таки, покажу вам детальки ці, вже на останньому восьмому етапі не будемо зупинятись. Матимемо також ми два ось таких гнучких шланги або гнучких осі, так, на одинадцять досить таки, ну, вони популярні, але все ж таки продовжують коштувати дуже дорого, гривень по п'ятдесят, тому, власне, дуже корисна деталька, якщо раптом пустите такий набір собі в колекцію на детальки, десь захочете пустити. Тому оці ось, я думаю, точно знадобляться. Інші всі стандартні панелі, більше реально нема чого показувати, тому давайте зараз вже закінчу збірку даного набору і будемо дивитися, як воно їздить, як воно виглядає взагалі. Зробимо певні висновки, чи вийшов LEGO даний набір. Ну що ж, ось вона, зібрана моделька вже перед вами, і що я можу сказати? Це дійсно посередній набір. Так, моя думка саме така, і я зараз вам розкажу, чому я так думаю. Так, звісно, ми маємо досить таки, ну, непоганий набір, тисячу сто, скільки, тридцять п'ять деталей. Ми маємо світло-сірий колір, який, здавалось би, теж, в принципі, піде для багатьох саморобок, якісь нові деталі в ньому з'явилися, це теж величезний плюс. Маємо багато чорних деталей, ходові колеса, але, як на мене, все одно головним мінусом цього набору є, по-перше, відсутність певних функцій, а якщо бути точним, то взагалі будь-яких, так, крім моторизації. Ну і, власне, ось цей новий батарейний блок. Я не можу сказати про нього нічого поганого, однак я не можу сказати про нього нічого хор- хорошого. З того, що мені не подобається, дивіться, в цьому наборі, мені здається, всього-навсього одна шестера. Так, одна. Якщо я не помиляюсь, це ось ця синенька, яка у нас відповідає за поворот рульової рейки. Якби вони ще без цієї шестерні зібрали цю модельку, можна там зробити систему Тяг по типу, як була у Корвету сорок два нуль дев'яносто три, здається. І тоді це був би взагалі Technic набір без єдиної шестерні. Можливо, десь я помиляюсь, десь я щось забув, але суть саме така. У Technic наборах я хочу бачити функції. І ось цей новий батарейний блок, він зробив так, що навіть виходу з моторами не став ніякі шестерні. Раніше ми мали десь присобачити мотор, вивести якусь шестерню побільше, трошечки, можливо, зробити якесь пониження, чи наоборот підвищення, дивлячись, яка в нас функція, так? Потім якось це розвести на ліве-праве колесо. Зараз ти просто береш батарейний блок, втикаєш в нього дві осі, ось тут втикаєш одну, одну тут, ставиш шестерню речку, все, в тебе готовий автомобіль, далі навішуй, що ти хочеш. І тоді виникає питання, а навіщо цей набір? Якщо його розібрати на деталі, воно не буде вигідно, бо є дуже дорогий батарейний блок, який навряд чи комусь треба в кількості більше однієї штуки. Те, що воно їздить і їздить непогано, це питань немає. Я зараз ставлю відео, ви можете подивитись, ось, ну вона дійсно ганяє прикольно, у неї класний виворот коліс, у неї класна динаміка, вона нормально розганяється, вона тормозить, коли вона в щось врізається, вібрує телефон, вона в неї включається аварійка, воно все блимає. Тобто в загальному це крута іграшка, але знову ж таки вона програє будь-якій машинці на радіокеруванні, бо на секундочку дев'ять тисяч, хай вісім по знижці, хай сім по знижці. За сім тисяч, мені здається, можна купити нормальну машинку з класним пультом на радіокеруванні, з великими колесами, яка буде мати гарну там кліренс і може багато де їздити, так? І з іншого боку, це і не набір LEGO Technic, бо тут, по суті, від техніку тільки деталі і назва, так? Тому, власне, я не розумію цільову аудиторію. Я дивився на Porsche в минулому році, ну, можливо, це як експеримент, я думав, ну, як оце вони пулбеки вставляли в машинки один до п'ятнадцяти, хай буде. В даному випадку вони зробили ще одну машину, я розумію, що так буде, мабуть, і в наступному році, але питання, знову ж таки, тут не відкриваються ні двері, не піднімається. Єдине, що піднімається, це ось тут десь кришка, мені здається. Це все. Ну додайте ви якусь функцію, хай в нього щось підіймається, хай щось, хай спойлер піднімається, я не знаю, можливо, не піднімається реально автомобіля. Але щось зробіть, щоб тут щось було у цієї машини, бо по факту, так, вона, вона непогана. Ну, якщо ви ніколи не збирали LEGO, вам таке подарували, бо, мабуть, дитині на подарунок, так, це воно, зібрати автомобіль. Але знову ж таки, раніше дитина мала зрозуміти, як воно все, як воно з одного мотора через систему шестерні, можливо, через коробку передач, передає зусилля кудись далі, на якусь функцію, не обов'язково саме рух. В даному випадку ти вставив дві осі, зібрав і, по суті, не зрозумів. Тобто, ну, блін, якщо вам хочете зібрати набір LEGO, не купуйте оце, купіть просто будь-який набір без моторизації. Тобто, це можна купувати, або якщо вам потрібна машинка саме на радіокеруванні і саме з техніку. Тоді, звісно, так, з нових машинок, так, немає сенсу дивитись на старі, хоча, знову ж таки, якщо ви захочете потім щось своє зібрати, я не знаю, чи може цей батарейний блок присобачити якось у екскаватор. Можливо, розумніші люди це зроблять. Але по факту, це, знову ж таки, тільки для якихось машинок і щось дуже сильно я не бачу ажіотажу над цим батарейним блоком. Тому, власне, ось така моя думка, сам набір, самі детальки чудово. Він виглядає дійсно краще, ніж на фото. Те, про що я говорив, є прикольні якісь елементи, але прикольних якихось рішень збірки я не зустрів. Ну, ось, ось така моя думка. Можливо, хтось зі мною не погодиться, можливо, хтось скаже, що набір непоганий, але знову ж таки, я ще пам'ятаю ціну, ну на секундочку, цей набір коштує, ну хай на тисячу дешевше великого помаранчевого джипа з минулого року сорок два сто сімдесят сім, огляд є на каналі.
Ну, блін, тому джипі дві тисячі дев'ятсот деталей, купа функцій, хоча, знову ж таки, мало, але вони там є. Тобто там великий набір деталей, там п'ять колес, тобто там багато моків. Ну і загалом, по типу, за ті ж самі гроші, якщо вам не треба мотор, купіть краще те. Якщо вам хочеться батарейний блок, там от дитину, наприклад, навчити щось вона, щоб сама зібрала. От я розумію, тобто дитина може сидіти і щось там, якусь раму, шасі збирати, якось з ним гратись, це так. Оце може бути, це єдине, коли я бачу, кому цей набір може підійти. Але дорослим я б його не радив би точно десять з десяти, бо просто немає що робити, немає що бачити. І якщо вам треба якісь ці деталі, мені здається, простіше їх окремо купити в магазині і не заморачуватись купівлею всього набору. Тож, власне, ось така моя, можливо, не позитивна думка. Напишіть в коментах, що ви думаєте про цей набір. Ну, а я з вами буду прощатись. З вами був Олексій. Про нас з вами чекає ще багато крутих оглядів на різні набори LEGO і не тільки.